Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відеоогляд на нашу косметику для волосся, ту, яку ми використовуємо всією родиною. Ми розкажемо маски, кондиціонери, капсули для волосся, для шкіри голови.
Про шампуні, спреї, скраб.
Почнемо з того, які типи волосся у нашій родині. У мене, наприклад, доволі товсте і густе волосся. У дитини воно, по зрозумілій причині, дуже гарне, світле <laughs> і тоненьке волосся, але також доволі густе. Ми покриваємо зараз таку велику кількість типів волосся, яка підійде і тому, і тому варіанту. Тобто засіб для мене має виконувати функцію гарно очистити шкіру голови, зволожити так, щоб я могла потім його розчесати та вкласти. А у дитини, по зрозумілій причині, також очистити шкіру голови, яка не має ніяких проблем в цьому віці, але при цьому, щоб також було легке розчісування і не було обтяжування її тонких волосинок. Почнемо з шампуней. Доця обрала, що ми почнемо з цього. Ну, в принципі, це, можна сказати, якийсь подарунок долі, цей шампунь. До речі, як на мене, він з доволі недешевого сегменту. Дана шампунь, в них є три лінійки, які класифікуються для різних типів волосся, для більш такого м'якого очищення і для більш глибокого. У мене два варіанти. Це щось середнє, дуже від нього кайфує і немає аромату. Дуже прикольно, тобто є дуже-дуже легкий аромат, але фактично можна сказати, що такої прям віддушки тут немає. І дуже класно очищує волосся, при цьому не пересушує. Але у цієї шампуні є брат, тобто дві лінійки ми вже взяли. Такий шампунчик глибокого очищення, очищує прям до скрипу. Я рада, що такий невеликий об'єм. В принципі, з нього я почала знайомство з брендом. Він мені подобається, але його б я використовувала десь раз на 2-3 тижні, коли людина потребує екстра супер класного глибокого очищення. Наступним я вважаю за потрібне обрати бренд Wella, Wella Professional. У нас багато засобів цього бренду, і от конкретно оцей шампунь Scalp Balance, він мені більше не подобається, він занадто руйнує бар'єр шкіри, пересушує, після нього чогось зудить голова, хоча десь роки два назад це була дуже вдала в них позиція, просто вони змінили або склад, або що, я не знаю, но на сьогоднішній день після ребрендингу він працює гірше. Проте у них є прикольна позиція Volume Boost, яка, як на мене, доволі класна, гарно вимиває шкіру голови і підійде для миття голови 2-3 рази на тиждень. Сашка, тобі подобається цей шампунь?
Да.
Я б сказала, що це якийсь беззмінний лідер, саме оця серія, вона дуже класно вимиває шкіру голови. І при цьому оцей шампунчик я періодично ще кладу чоловіку в рейс, тому що він класно базово очищує шкіру голови і підійде для чистого миття. І перейдемо до не менш відомого бренду L'Oreal Professional. В принципі, не можу сказати, що шампуні погані. Оцей, до речі, миє голову класно, я б не використовувала його часто, але дуже жахливий аромат. Якийсь навіть трошки хімозний, і мене, наприклад, це дуже відштовхує. Я б не змогла мити шкіру голови і потім ще нюхати пару днів хімозний аромат. Тому у нас є ще один такий волюметрі, також для об'єму. Він йде саліциловою кислотою, також не супер круто буде використовувати багато разів на тиждень, але раз на тиждень для глибокого очищення, для тих, хто потребує такого, це, в принципі, непоганий варіант. І тут свіжий приємний аромат. Попередньо перераховані шампуні все ж таки підходять для миття голови не щодня, а, наприклад, хоча б через день, частина з них навіть раз на тиждень, я про це вказувала. Але, наприклад, от такий шампунь від Skinormil, Extra Dew, він підійде для щоденного миття голови, і ми його ще використовуємо, коли двічі треба промити шкіру голови, наприклад, мені і доньці. Він дуже м'якенький і класний, і підходить як перший раз для миття, а другий ми вже домиваємо тими шампунями, які я вам тільки що показувала. Тобто, в принципі, і мені подобається, що він абсолютно не пересушує шкіру голови. Я думаю, що ви зрозумієте, особливо влітку, коли ти миєш голову частіше, після піску, після пересушеного волосся на природі, на морі. Дуже хочеться чогось такого м'якенького і більш щадливого для волосся, тому отакий варіантик дуже сильно для цього підійде. І плавненько переходимо до масок та кондиціонерів. І перше ми хочемо почати з отакої позиції. Це Сашунькін кондиціонер. Це косметика, яка вироблена в Україні. Вона себе позиціонує як косметика для діток. І тут вказано, що від 5 років. Ми взяли насправді не тільки цей засіб, а таку доволі розширену лінійку, проте сьогодні по контент-плану попадає тільки ця позиція. І хочемо почути відгук безпосередньо того, хто ним користується.
И он.
Отже, отакий варіант від Вели подобається особисто мені для супер мого густого волосся, особливо коли воно стає більше по довжині відростає, коли я відчуваю супер дискомфорт, що треба зволожити максимально швидко, отака маска реально круто відновлює, проте прямо на постійній основі користуватися нею дуже-дуже важко було б. І наступним хочу поговорити про кондиціонер від того ж бренду. Також такий самий мінімалістичний аромат, класно зволожив, класно розчесалося волосся, бачите, яке воно блискуче і гарне. При цьому нуль обтяження, немає відчуття, що ти як тільки помив голову, іначе її облизала якась корова, як кажуть дівчата в народі. Коротше, оці засоби топ, проте з мінусів не супербюджетні. Маска і шампунь, яку я зараз використовую, з отієї лінійки Medium, про яку я говорила на самому початку. Далі хотілося б перейти до засобів від Бельман. До речі, оце я думала, що буде топ-покупка просто. І це топ розчарування. Як каже моя дитина, який аромат?
Химозный.
Хімозний аромат, абсолютно ноль відчуття люксу, абсолютно якісь жирні, незрозумілі для мене засоби. У мене є кондиціонер, який мав би бути наче легший, і є маска, яка мала б бути наче більш поживна. Хоча, чесно кажучи, сумніваюся в використанні того і того. З плюсів в наявності були міні-об'єми 50 мл, щоб я точно знала, що ці засоби я ніколи більше не хочу купляти. Чого не скажеш про цей кондиціонер, який не підійшов ні мені, ні моїй дитині. Він насправді такий доволі жирнуватий і аромат абсолютно інший. Не розумію, як це могло статися в одній серії для волосся, але як є. Проте, бачите, свій засіб з цієї лінійки ми все одно собі підібрали. О, да, це те, що треба було. Саме оце те, що вони пишуть, наскільки я розумію, маска Deep Repair Hair Treatment, хоча це одна й та сама серія, як ви бачите. Саме оцей засіб дуже круто зволожує волосся, при цьому після нього воно дуже гарно розчесується і має супер нереально крутий аромат. Я не знаю, як наче якісь маленькі квіточки волакують кожну волосину, і воно варте тупо кожне своєї копійки. І оцей кондиціонер дуже сильно подобається і мені, і Сашці.
Да.
Наступною буде отака маска-шапка. До речі, її дуже сильно любить Олександра. Її треба витримувати десь 5-10 хвилин на голові. Насправді, здається, що не дуже зручно, але дуже зручно навіть дитині. І саме гарне, що після неї класне, дуже легке розчісування волосся. І також хотілося б почути незаангажовану думку безпосередньо користувача маски.
Эта маска дуже гарна, лезет в глаза.
І плавно ми підійшли до спреїв для волосся. Майже всі вони вже закінчилися в нас, просто всі на дні. Тут ми також будемо питати думку головного користувача спреїв, тому що насправді я користуюся доволі рідко, мені вистачає кондиціонера або маски, а дитині я використовую постійно для легкого розчісування. Всі засоби, які ми маємо, не обтяжують волосся, тому що використовуємо по зрозумілій причині дитині. І першим я хочу поговорити про оротерапію. Насправді доволі бюджетна позиція від Фанола. Класне розчісування, приємний аромат, 100% виконує свою функцію і зрозуміло, що тут мова не йде про термозахист, виключно для легкого розчісування. Що скажеш про цей засіб? Чи подобається тобі?
Подобається, дуже подобається.
Наступним хочу поговорити про Наши. Насправді ми брали взимку міні-набір, в якому був шампунь з цієї ж серії, шампунь, спрей, кондиціонер, маска та олія. Олією ми насправді не користуємося ні я, ні дитина, немає сенсу, нам вистачає інших доглядових засобів. Спрей мені сподобався, реально такий класний незмивний кондиціонер, непогане розчісування, але є засоби, після яких розчісування полегшено. Наприклад, та ж Фанола виконує цю функцію краще. З інших засобів шампунь пережирнив дуже сильно, нам волосся не підійшов. Маска також трошки густа, обтяжує волосся, не виконує свою функцію, а кондиціонер і незмивний спрей прикольні. Про кондиціонер хочу сказати, що це топ-позиція. Повторила б, і у всіх засобів абсолютно крутющий аромат. І наступний, останній засіб для спрей для волосся. Тут вже перейдемо до Made in Korea. Як ви вже зрозуміли, Корея дуже щільно вступає в ряди засобів, якими ми користуємося. У мене особливо багато засобів. І я хочу сказати, що саме оця позиція супербюджетна, виконує функцію класного розчісування, не сильно, взагалі не зволожує волосся, просто розчісування, проте для дитячого волосся просто топ, як на мою думку. І хотіла би перепитати ще раз нашого топ-користувача, який з спреїв тобі подобається найбільше?
Я не могу сказать, какой самый лучший, потому что мне все нравятся, и они все хорошие, я не могу сказать, который самый лучший.
Ну, а який, можливо, ти б хотіла повторити і купити ще раз? І тепер переходимо до рубрики «Виживші» з нашого сьогоднішнього відео. Такі позиції, які особливо не класифікуєш, бо їх не так багато. Хочеться проговорити також про лікування, домашню таку терапію, відновлення оротерапії. Мені дуже подобаються ці концентрати. Після них дійсно волосся наповнене, якесь свіже, блискуче, гарно розчісується, тобто волосина виглядає здоровою. Тому отакі ампули, я не знаю, чи є вони зараз в наявності, сподіваюся, що є. І вони виконують класну свою функцію, купляла давно і одразу багато. Такі штучки я люблю. Наступна абсолютно не дитяча позиція для шкіри голови Це в нас скраб для шкіри голови, гликолевий, мені він дуже подобається. Оптимально його робити один раз на тиждень. Він класно очищує, екстра очищує шкіру голови. Наприклад, раз на тиждень, в кого дійсно дуже густе волосся або дуже швидко жирнішає, брудниться. Тобто такий ефект свіжості оця позиція виконувати буде. І остання позиція – незмивні капсули з олійкою. Мені вони подобаються, тому що на якомусь етапі, коли у Сашки були більш довге волосся, вони дуже зручно виконували функцію як додаткового зволоження, для розчесування.
Ось такі.
Тобто іноді ми навіть не користувалися маскою або кондиціонером, а після миття одразу користувалися цією олійкою, і в неї було дійсно дуже круте гладке волосся. Зараз більш коротка довжина і немає потреби в використанні просто цих капсул. Хоча я думаю, що, можливо, в зимній період ми до них повернемося. Приємний аромат, непогано виконують свою функцію, не знаю, чи вони ще на хайпі чи ні, але ніякої шкоди, наприклад, для волосся її світленького, гарненького вони не робили, і виглядало це все дуже, дуже прикольно. І сподіваюся, що вам було цікаво. Пишіть ваші питання в коментарях, можливо, про якийсь засіб буде цікаво детальніше, і чекаємо ваші коментарі.
Ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал.